Сьогодні День Києва, і раніше тут було дуже багато людей, дуже багато. Оця вся стіна була увішана картинами. І сьогодні дуже мало людей, дуже мало художників, не так, як було до двадцять другого року. І свято сьогодні не відчувається, його немає. Ну і е, взагалі то було б дуже дивно святкувати сьогодні щось, коли у Харкові дні жалоби такої. Але я прийшла на Андріївський, тому що я хочу е, побачити свою знайому е, художницю. Я сподіваюся, що вона сьогодні тут буде, бо вона е, мала такий намір. Ну, подивимося, трішечки подивимось, може, ще когось побачимо, хто продає картини, може, щось цікаве буде. Просто буде такий репортаж, якщо вийде. Ще не знаю, тільки прийшла. Так, тут такі вишиванки, худі і такі чоловічі сорочки.
Тут я, знаєш, як тобі сказати?
Ну от, ми наблизились до картин, і я зараз знайомлю вас з відомою українською мисткинею Людмила Тафійчук у кадрі. Пані Люда, пару слів, от що ми бачимо на цих картинах? Бо вони такі казкові, це казка, чи це е, якась міфологія українська? Що ви втілюєте у ваших роботах?
Ех, Ну, справа в тому, що в мене є о тема, е, і не одна, а декілька тем, які я вже багато років розвиваю. Е, Саме український фольк, і е, тому саме оце, е, з цією, з цією темою я і працюю. А, ну, але зараз мені захотілося чомусь перейти е, і творити янголів і котів. Ну, можливо, це і казкові витвори, але мені здається, здається, не казковими. І всі вони фантазійні, я їх всі сюжети придумую. Е, ну, а можливо, і не придумую. Просто беру е, крафт, такий коричневий папір, на якому я малюю ці сюжети, а потім перевожу на, е, на полотно.
А, і коли я малюю, хо- беру цей крафт і не знаю, що, що намалювати, яка має бути там е, композиція, все. І мені здається, що начебто з зсередини з цього воно саме випливає, що воно там має бути. І начебто от підсвідомо ангели мені, янголи мені кажуть, що малюй нас стільки, скільки будеш жити, твори нас, і все буде добре. І тому з'являються сюжети якісь відповідні, кожного разу інші, я їх просто, начебто вони десь звід, звідкись випливають, я їх просто обвожу і все.
Маленька тут експозиція у вас сьогодні.
Ну, це зовсім маленька, це зовсім маленька, це декілька робіт, які у мене просто-напросто зараз є.
Зовсім.
Я, мабуть, <laughs> єдина художниця в Україні, в якої немає робіт, взагалі немає.
А куди вони?
А вон, їх просто в мене немає. Оце ці роботи, які зараз, да, оце ці є у мене все. Решта в мене робіт просто їх немає. Вони розходяться, розходяться, да, розходяться по всьому світу, в основному по світу.
Їх купують. Так це ж чудово.
Да, ну, чудово, звичайно, чудово. <laughs>
Це ж чудово. Ви так чудово почали розповідати. У нас наші глядачі, які дивляться мій канал «Zirka Malyarstva», я думаю, що вони вже реально будуть очікувати на велике інтерв'ю з вами. Бо ця крапочка, що ви зараз вже сказали, вона вже заохочує більше дізнатись про ваші роботи і про вашу творчість. Бо, ну, все одно, от ви кажете, да, фольклор, я згодна, це фольклор, але все одно туди поринаєш, як у казку, ваші картини. І вони туди в себе просто, ну, забирають, і хочеться туди просто зайти в картину.
Вони фантазійні, да, з фантазією. Фантазія – це великий дар для митця, це дуже великий дар, це взагалі, ну, <laughs> і я це дуже ціную. Тому що для митця це, здається, найголовніше. Якщо немає фантазії, немає такої уяви, то це складно, тоді це вже не митець. Це може митець бути технар, технарем можна бути унікальним, а якщо немає фантазії, це вже не ми-, це вже
Дуже цікава думка.
питання. Так.
А якщо у людини є фантазія, але вона не впевнена, що вона художник і може намалювати, що тоді робити?
Е, техніку можна розвити. Просто вчитися, знайти гарного викладача. Можна просто вчитися. Поступово, поступово, потихеньку можна дуже тех-, техніку дуже гарно вдосконалити з часом. Тобто це зовсім так. Ну, можливо, для когось це дуже складно, ну, але в всякому разі, якщо є фантазія, то це просто чудо. Це щось неймовірне.
Так, а таке питання, а як зрозуміти, що вона є?
А ви ж будете малювати. Коли ви малюєте, то ви ж не просто копіюєте природу. Ви створюєте щось своє, якого немає. Просто абсолю-, абсолютно немає. Бо поєднуєте різні якісь сюжети, такі, е, образи, яких взагалі просто ви ніколи не бачили. Вони у вас просто в голові є, вітають і все.
Ну, крім того, що ви створюєте ці образи, придумуєте якісь події, ще мене теж цікавить назва, назва роботи, тому що це має бути поєднання. І наз-, і назва має бути теж, ну, для мене це поезія. Я вірші не пишу, ні, ні, ні. Але завжди люблю називати поетично, щоб було щось, знаєте, змістовно, щоб воно не, не обов'язково завжди, ну, як правило, я не, не повторю, що це от у мене там зображений а, янгол з котиком, то я пишу янгол, ні, я так не називаю. Це, це буде просто, м, як кажуть, масло масляне. Тобто це має бути щось, якась інтрига на, в назві.
А розкажіть, які назви тут є?
Ну, тут я можу вам показати. Так, зараз подивимося. А ну, оце, ця робота «Галю, дай води напиться». Це слова з пісні.
Вау!
Та, це зовсім не складно було так назвати. А можна було просто назвати «Козак Мамай». Да?
Да.
Козаків Мамаїв, я теж дуже люблю цю тему козаків Мамаїв. Ну, це буде в інтерв'ю, це окремо, тому що це дуже велика тема.
Це окремо.
Да, так.
Добре, добре.
Так, так. А це називається «У райськім саду».
А ця?
От яблучка збирає янгол, <laughs> і, а котик їх в ки-, в кошик складає. Ну, звичайно, такого немає, це ж треба придумати. Так. Ко-, це кожному своє щастя.
Одуванчиком, типа,
Так, мій любий котик.
с этим відпочиває.
Так, а це, по-моєму, називається м, «Щаслива кошача родина». Так.
Ну, з такою назвою навіть купити хочеться більше, ніж просто, коли картина.
Да, да. А це донечка моє сонечко. От так от. Ну, оце щось тут ми подивимося. П'янкий багряний вечір.
О, ну, це дуже поетично.
Да.
А чоловіка вашого, бо в нього теж дуже цікаві роботи.
Це таке. Да, в нього, да, він взагалі в українському стилі працює. От, у нього теж такі, е, роботи і, м, на різдвяну тематику, е, на різдвяну багато тематику в нього, і, е, почуття, от, і козак Мамай. Тобто в нього теж, у нього більш філософські, більш такі серйозні, і він кожну композицію дуже продумує, е, дуже досконало все, настільки, е, ви-, ну, вимогливо дуже ставиться до своїх робіт, що там взагалі кожна, кожна композиція, там нічого ні добавити, ні відбавити, тобто все дуже виважено.
І у кольорі, і у формі. Все, все. Ну, він сам може багато чого про себе сказати, так що я взагалі, ну, тому що це людина дуже нач-, начитана і такий освічений у всіх відносинах. І він, е, володіє дуже добре те-, техніками різними мистецькими. Ну і те ж саме придумує роботи, теж придумує, сидить, композиція придумує. Тобто ті, м, е, м, те, що ми пройшли, штудіювали в інституті, в школі, е, все, все нас в цьому поставлена крапка, тобто ми це використали, да, нас навчили багато чому, а тепер потрібно ставати, сказали, от тепер ставайте митцями і будьте, створюйте свій стиль, ставайте самими собою, ставайте, тобто ху-, художник як особистість, і творіть свій стиль і працюйте далі. Ну, оце так і відбувається.
Супер. А тепер таке питання, оскільки ми на Андріївському тут саме для того, щоб продавати, дуже багато людей кажуть, що ну, купувати мистецтво – це дуже дорого, це тільки за кордоном можуть собі дозволити. Можна поцікавитись вартістю ваших робіт, бо ви зараз їх продаєте.
Так, ну, справа в тому, що, е, ну, звичайно, мистецтво ніколи не було доступно таким людям, які, ну, може, не, не зовсім заробляють достатньо. То мистецтво є елітним, завжди є елітним. Просто якщо менш форматні роботи, можливо, вони є менш такі коштовні. О, а в цілому, якщо людина вже себе створила, свій стиль, все, так що це, звичайно, буде трошки дорожче. У мене зовсім зараз вони не, не дорогі, ціна не дорога, я, я всього-навсього по чотири тисячі у мене кожен, кожна із робіт по чотири тисячі.
Ну, для видатної художниці, ті, хто хочуть повісити в себе роботу, яка е, зроблена рукою дуже відомої української художниці, то я вважаю, що це ціна нормальна.
Да, вони, да, да. Ну, вони не зовсім такі форматні, вони всього тридцять на тридцять сантиметрів, ну, полотно олія, я акрилом не пишу, тільки олійними фарбами.
Вони маленькі.
Мистецтво все-таки для того, щоб його купувати, е, окрім того, що, е, фінанси – це одне, потрібно ще мати естетичні якісь такі, знаєте, які-, естетичну якусь, не те, що просто свідомість або освіту, тому що не кожна людина може, е, пройтися, ну, наприклад, по цьому Монмартру українському, київському, і зрозуміти, де ж тут мистецтво. Тобто все-таки мистецтво від мистецтва, тобто тут треба теж роз-, зрозумітися, де справжнє мистецтво. Ну, так що тут теж не просто так.
Так от тому я тут з репортажем, щоб показати, що серед оцього, усього цього, що виставлено, щоб люди розуміли, що навіть на Андріївському може відома мисткиня вийти і виставити роботи.
Да, да, да. Да, да, да. І, да, інколи може бути теж тут.
І якщо людина трішечки обізнана, якщо вона дивиться, читає, ходить на виставки, якусь отримує інформацію, то вона буде проходити і вона зупиниться біля ваших робіт.
Так, тому що мистецтво – це все-таки насолода для душі, це є насичення душі естетичними такими, естетичними якимись такими, ну, не знаю, Насолода якась, це для настрою, це для душі просто-напросто. Інакше не скажеш.
Дякую. Сергій Вутянов, відомий український художник, якого можна купити отакі чудові е, пейзажі. Пан Сергій, тоді скажіть, ви тільки що згадали про виставку, де у вас виставка?
Е, ну, виставка називається «Мандри». Це пленерні роботи з кількох країн. Там Франція, Італія, Німеччина і Україна, звичайно, Київ і Київська область. Виставка працює ще двадцять восьмого числа, вівторок, закриття. Це сімдесят робіт на цій виставці. Якось так вона, концепція видобула, ви-, видобудувалась, щоб зробити саме пленерні натурні роботи і враження від різних, там Закарпаття є, є Вінниччина, Кам'янець-Подільський, а там, значить, кілька робіт з Франції, там італійські роботи. Ну, тобто такі, і вони такими блоками, навмисно не, не в розброс, а, скажімо, от тема там Старий Поділ, здається, п'ять, дев'ять, дев'ять, дев'ять робіт, Старий Поділ великого формату.
А зараз от останні два роки ви де на пленери ходите, в які місця?
Там, ну, Бабинці, <laughs> Бабинці, да, Альма-Матер, да.
Бабинці? А в Київ якісь місця теж?
На жаль, просто що більшу частину часу я там проводжу зараз. І в Київ, ну, просто, просто не, не вистачає ресурсу часу і сил. От. Хоча е, є намір ще продовжити цю подільську серію, поки, поки ще щось є ціле на Подолі від старого такого, ну, старої забудови. От.
А скажіть, будь ласка, от зараз часто спілкування іде щодо мистецтва, що люди кажуть, що дуже дорого мистецтво купувати. Можна спитати, от, оскільки ми на Андріївському узвозі, тут всі зараз продають, яка ціна на ваші роботи, бо у вас дуже гарні пейзажі, їх приємно повісити вдома.
Угу.
Яка ціна, чи це доступно українським громадянам?
Ну, по-перше, в мене нема такої жорсткої політики, що от сті-, тільки так і все. Тому що якщо людина хоче купити роботу, відчуває, що це робота їй потрібна, але вона не може заплатити, скажімо, то не проблема. Ми можемо домовитися. А ціновий діапазон, ну,
Ну, от мені подобається оця з краю в рамочці е, сосни це, да?
Так. Ну, це тополі, да, да.
А, тополі. І от,
Ну, такі маленькі роботи десь від тисячі п'ятисот гривень, дві тисячі гривень, ну, а великі, відповідно, більше. Да.
ну, я вважаю, що це,
Ну, ну це такий, да, ни-, нижній потолок. <laughs>
ну, мені здається, що це ціна, яка е, доступна українцям, щоб купити, да.
Ну, звичайно, звичайно, да. Особливість е, цих робіт, тро-, трошечки тут є така, як би сказати, загалом, а, ну, Андріївський узвіз – це до певної міри ринок. Тобто люди приносять роботи, які спеціально виготовлені для реалізації. Ці роботи не, не для реалізації.
Саме так.
Це, да, це <laughs>
Да, тому я, і- тому я з вами розмовляю, що, щоб люди розуміли, що зараз ми спілкуємось саме з художником.
Так, так. От. Тому, е, значить, звісно, так завжди такий певний компроміс є. Тобто, е, ти розумієш, що це робота, по-перше, це, ну, якби твоя така творчість, е, те, що ти робив би просто якби для себе. От, таким чином, що не спеціально, щоб ту роботу зробити. От. Е, ну, а, а з іншого боку, треба ж їсти щось, да? Фарби купляти, холсти, воно дуже дороге зараз.
Абсолютно.
І так.
І коли е, українці кажуть, що, скажімо, коли ми заходимо в кав'ярню і ми купуємо щось, то ми підтримуємо український бізнес.
Так.
Але коли ми купуємо картину, ми теж підтримуємо український бізнес.
Mm.
Просто це художник, який має їсти, і це його заробіток.
Ну, ну, так. Мені цікаво, що один людина, відвідувач виставки, яка зараз іде ще, вона сказала, що роботи, от художні твори, вони певний енергетичний захист для міста, от як зонтики якісь. Тобто вони утворюють позитивну ауру, яка структурує, гармонізує простір. От. І е, люди, які от дивляться на роботи, у них щось таке відбувається, що людина якби пере... налаштовується по-іншому. І вона якось зовсім інше світосприйняття в неї відбувається. Я це зауважив. Люди приходять на виставку, там лунає музика, дивляться роботи, і просто люди іншими виходять звідти.
І коли картина вдома висить, вона теж робить свою цю роботу.
Тому це, ну, звичайно. <laughs> Ну, да, звичайно.
Да. І хотілося б, щоб люди це розуміли, що вони, ну, це не просто вони купують предмет, а вони купують трішечки більше енергетику, вони е, дивишся на роботу, гарний якийсь настрій, особливо як вибирають те, що подобається.
Ну, так, так. Да, да. Ну, так, так.
І це дає певний настрій.
Я в ніякому разі не хочу образити художників, які просто, ну, скажімо, бо я й сам стояв багато років, просто робив роботи такі, значить, там, ну, тема була дореволюційний Київ. Ну, звісно, це з фотографій робиться і <laughs> по якихось там таких архівних матеріалах. І ці роботи, власне, вони, було їх назначення, щоб...
Комерційні.
Да, комерційні, да, да, да. От. А кілька років я цим займався. От. А оскільки часу зараз на це не вистачає, то просто те, що моя віддушина, те, що я можу робити просто пленерні роботи, я це люблю, і воно мене надихає, і я певною мірою в цьому реалізуюсь. От. Тому так хочеться поділитися. <laughs> Отаке.
Дякую.
Ну, спасибі.
Ну, оце якраз те, що ми можемо назвати комерційною, комерційним мистецтвом. І ви можете побачити певну різницю між роботами Сергія Вутянова і цими. Виглядає дуже гарно, але здалеку навіть я подумала, що тут більша частина – це фотографії. Як це не дивно, але я так подумала, що вони виглядають як фотографії.
Знаєш, як прихований сенс.
І це теж приклад комерційного мистецтва. Безумовно, є ті, кому це сподобається, куплять, але просто є певна різниця між тим, коли художник а, створює роботи саме для продажу. До речі, буде цікаво почути ваші думки, ваші е, враження і взагалі ваше сприйняття е, Комерційного і некомерційного мистецтва. Ваше відношення напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Ну от, середня ціна дві тисячі на такий натюрморт. Ось такі роботи. Це теж комерційне мистецтво. Скажіть, чи подобаються вони вам? Які ваші думки щодо таких картин? О, тут їх багато. А це в нас такі на Андріївському узвозі оглядові майданчики є, де можна подивитись на Дніпро.
Давайте.
Зараз спробуємо Андріївську церкву зняти знизу. Вона буде зараз силуетом, тому що сонце якраз з тієї сторони. Вниз я не піду. Я піду зараз наверх, тут трішечки залишилось до кінця. В описі під цим відео будуть всі посилання на Facebook, Instagram сторінки, на соціальні мережі, на сайти. Все, що я зможу надати, я в описі поставлю. А ось це вже відоме вам місце. Це галерея Ательє тридцять шість. Воно сьогодні, як ви бачите, закрито. Стрілочки нема. Зараз сьогодні тут працює ресторан, а Ательє тридцять шість закрито. Якщо ви не дивились ще випуск «Друк для всіх», це у вас попереду година цікавого випуску про а, друк на П В Х від Івани Стратійчук. Нагадую про цей випуск, якщо ви його ще не подивились.
Навіть не чула.
Днем киянина.
Дякую. Ну і на цьому я закінчую репортаж.
Монтаж буде вже вдома. Це те, що я зараз знімаю а, на місці. Потім я змонтую і буду очікувати на ваші коментарі, на ваші вподобайки і на ваші перегляди.